Чи потрібно з шістнадцятого січня подавати до Т Ц К додатковий список щодо заброньованих? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. Ми отримали від передплатників kadroland шквал запитань з приводу того, що з шістнадцятого січня потрібно подавати до Т Ц К списки щодо заброньованих. Причина – поява нових норм у порядку п'ятсот шістдесят. Давайте розбиратися. Мова йде про нову редакцію пункту п'ятдесят вісім порядку п'ятсот шістдесят. Тож підприємства зобов'язані оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних працівникам, які заброньовані у порядку, визначеному К М У у Т Ц К, на території якого вони розміщуються. До відповідного Т Ц К підприємства подають документи, зазначені в додатку п'ять до порядку номер п'ятсот шістдесят. А у ньому якраз і йдеться про списки щодо бронювання. Читаємо далі. Зарахування заброньованих на спеціальний облік в Т Ц К здійснюється згідно з порядком номер сорок п'ять або порядком сімдесят шість. Якщо прочитати все це, дійсно виходить, що безпосередньо до Т Ц К потрібно надсилати списки заброньованих працівників для оформлення відстрочок. Та не варто поспішати з висновками. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Час звернутися до положень вже згаданого нами вище додатку п'ять до порядку номер п'ятсот шістдесят. В ньому зафіксовано, що підприємства, які бронюють працівників, подають до Т Ц К список військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час. Але, що важливо, зробити це мають роботодавці в електронній формі засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг у спосіб, визначений порядком номер сімдесят шість. Підприємство під час подання списку на бронювання за нормами порядку номер сімдесят шість надсилає його через портал Дія. Після того, як надходить відповідь щодо бронювання, інформація про це відображається в базі «Оберіг». До того ж, порядок сімдесят шість наразі не передбачає жодної додаткової взаємодії підприємства щодо заброньованих через Дію з Т Ц К за місцем їх військового обліку. Такі Т Ц К бачать інформацію про бронювання безпосередньо в базі «Оберіг». Підсумуємо, подання списку на бронювання через Дію і є виконанням обов'язку для таких роботодавців, який передбачено і законом про мобілізацію, викладеним у новій редакції пункту п'ятдесят вісім порядку номер п'ятсот шістдесят.
Тож, про жодні нові списки чи повідомлення про заброньованих, які подаються через Дію, не йдеться. Тепер щодо бронювання за порядком номер сорок п'ять. У тому ж додатку п'ять до порядку номер п'ятсот шістдесят читаємо про те, що в разі бронювання працівника за нормами порядку сорок п'ять роботодавець мусить для оформлення відстрочки подати до Т Ц К список військовозобов'язаних, на яких оформлюється відстрочка від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час відповідно до переліку посад і професій за формою додатка тринадцять до порядку номер сорок п'ять. Та насправді це і є список на бронювання. Підсумуємо, у такій ситуації без подання списку не вийде оформити відстрочку працівників, але знов ж, це не нові списки чи повідомлення про заброньованих. Роботодавцям, які бронюють працівників за нормами порядку номер сімдесят шість, не потрібно додатково подавати списки щодо заброньованих працівників до Т Ц К. А у разі бронювання за нормами порядку номер сорок п'ять роботодавці подають до Т Ц К список військовозобов'язаних, на яких оформляється відстрочка від призову на військову службу на період мобілізації та на воєнний час відповідно до переліків посад і професій. Тож, з шістнадцятого січня додаткові списки щодо заброньованих за порядком номер сімдесят шість або за порядком номер сорок п'ять до Т Ц К подавати не потрібно. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням в описі до відео. Там беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті. А ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники. Передплата на кадрову платформу – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!